Року 2022 від Різдва Христового та кількатисячолітнього від появи українців на цих багатих, родючих, благословенних землях страшна путінська мара оповила світ. Зимара, богиня зла, ночі, жахів, мороку, хвороб, повелителька смерті, прийшла без запрошення, її ніхто не кликав, та вона мало на це зважала. Зимара хотіла посіяти смерть, зневіру, знищити усе світле. Вона сунула на благодатний край тисячами своїх небесних та земних слуг, ракетами, бомбами, артснарядами, танками, кулями, гранатами. Зимара мала мільйони блазнів під собою, чмонь із тавром «Зе» на лобі та замість серця. Орки сунули, як саранча, як зомбі, покривали землю, як гнійні черяки. Смерть ішла поруч з ними. Та не так сталося, як гадалось. Мільйони українців стали як один. Воїни світла, нащадки славетних велетнів, що збороли Морану, мужніх русичів, які боронили світ від половців і татаро-монголів, козаків-характерників, стали в обороні батьківщини проти зла, темряви та смерті. Кожен клаптик рідної землі допомагає нашим героям. Не стоять осторонь і чарівні, незвичні, фантастичні міфічні істоти, які спрадавна живуть з українцями поруч. Вони стали пліч-опліч із нами, щоб прогнати Зимару і назавжди зачинити їй двері до нашого світу.
Що за нечисть залетіла на нашу землю?
Та тут ми господарі!
Це наша гора, наша земля, наші поля.
Ми століттями запіклувались про наш край, робили якісь випробування нашим славним людям, а вони що, тут ніде правди діти?
Тільки нам дозволено робити тут шабаш.
Усі міфічні сили з'явитись негайно!
Ей! Ей, міфічні сили, вчителі, чорти, виходьте! Виходьте!
Ну я не чекала вас дуже
Що?
Віддай мені свою душу, віддай, віддай, віддай мені свою душу. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки разів стільки днів у тебе доживати віка. Богу, Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, скільки на півсвіту чорного присвіту, буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу, батька твого враже, смертю заспокою, жінку твою враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло, Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Ура!
Нарешті, нарешті це сталося.
Перший пішов вже!
Супер! А тепер сили природи порадійте разом з нами! Я тебе тут зараз. На тобі! Ти скільки можна пакості робити? Ото.
Я москаля хочу. Я тут бачила вас тут москалі. Я його зараз знайду. Знайшла. Дай мені збирати. Ну дай. Да. Ну хочу я бавитись, хочу, я хочу тебе лоскотати. Не хочу. Не хочу. Ну й сиди там. Не хочу, тебе хтось інший з'їсть.
Не можна зупинятися.
Давайте збирати донати.
На мавіки.
Так, будьте щедрими на машини,
Давайте, давайте, збирайте.
на дрончики, на БПЛА. На все, що можна, кидайте все, що тільки у вас є. Будьте щедрими і нічого не жалкуйте.
Давайте, не скупіться. Збираємо гроші, давайте.
Я тебе тим серпом вдарила, що ти розігнувся, як ти дічку.
Як не рухай, то я така дівчинка. Насипайте в баночки і вчителі, і учні, давайте будьте активнішими.
Давайте поповнимо баночки. Давайте, давайте.
Так.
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 Отак.
Та я отак сказала.
Та отак.
Та ні, отак.
Ні.
Собака. Так, активніше все скидаємо, що у вас тільки є.
Від вічні сили виходьте, хто з вас безробітний?
А ну до роботи! Не сидіть там по куточках, де ви заховалися? А ну швиденько, швиденько. А ви далі кидайте все в свої баночки, баночки.
Вічні сили — це все, що можна зібрати.
Молодці!
Десь у Рудому лісі, на Житомирщині, біля Чорнобильської атомної москалі рили окопи.
Гриша! Смотри, какой же чайник нашел. Тут не знаю, что это такая штука внизу. Короче, разберем. А ты что делаешь?
Да сраные лопаты от этих украинцев. Надо нам копать. Устал я. Может, приляжем?
Чем?
На мусорке нашел, что ли?
Что у меня есть?
Опа!
Ой,
Поки москалі сплять, поруч проходив вовкулака.
О, москалі! Шкода, що зараз вбивати. Нічого! Хай поки помучиться. Покличу я краще нічниці.
Москалі. Я вже давно на них чекала. Фу, як від них смердить. Что происходит, женщина? Вы кто?
А що це русня забула на наших землях?
Какие изюмни, мы тебя не понимаем. Нормально говори по-русски. Добре, помучаєтесь ще. Помрете сьогодні. А я тебе говорил, что не надо было столько пить. Это нас от этого так берет.
Ладно, уходим. Посмотри, нету ли этих хохлов.
Ой, нету, пошли. О, детишки. А вы типа местные?
Йдіть з нами, ми вас проведемо.
Потерчата їх ведуть до нявки, на вірну смерть.
Красивая девушка.
Глюки? Если это глюки, то я не хочу, чтобы они прекращались.
О, нові екземпляри прийшли. А що це вас сюди привело?
Да вот, хохлов пришли убивать.
Не смішно! Смерть ворогам!
Кипічі сили? Це все, на що ви здатні? Давайте знищимо всіх москалів до останнього! Щоб та нечисть більше не була і не відродилась!
Так, ну когось тут бракує. Напевно, ще не всі сконектилися, знаєш.
Бій! Де ти заблукав? Ау! О!
О, прийшов, ти диви на нього. Та то ти чорт чуєш, то тобі? Ні? Ти диви, такі довгі вії майже на лбу. Ой-ой-ой.
А ну подивимось, хто тут у нас. Перша група крові, третя. Перша, друга. Перша, друга. Перша, друга. Четверта. Так, перша, перша. Нормально. Але що тут так смердить? Що це за клітка? Фу, так я знаю, хто це. Це москаль. Ніколи би не попробував би крові москальської, ні за які гроші. Фу, тьфу на тих москалів.
Перун на зв'язку. Так. А, це ви. Слухаю вас, товариш генерал. Кажете, потрібна допомога? Нема питань. Добре. Бог Перун завжди допомагає нашим хлопцям. Добре, зараз буде. Знову ці москалі, спокою від них немає. Лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Як гриби після душу. Але з грибів хоч якась користь є, а з них. Ну нічого, зараз я влаштую. Наганяю свої хмари на позиції отари, щоб захопили ті гектари, де окопались ці почвари. Наведу на них арту, щоб розбити їх звізду.
Так, слухаю. О, дякую, дякую. Дякую. Буду дуже радий допомогти. Звертайтеся. Така робота мені тільки насолода. Дякую. Хто Бог? Я Бог! О! О, кого я бачу, мольфар, а ти що тут робиш?
Збираю трави на зілля, а ти тут чим займаєшся?
Та не повіриш, дзвонив до мене сам Залужний.
Той самий, а що хотів?
Та просив про допомогу. Хотів, щоб я нашим хлопцям допоміг з тими клятими москалями, вже спокою від них нема. Я чув, ти теж їм колись допомагав, ні?
А, колись таке було, розважався трішки. Можем повторити.
Давай.
Ти ж Бог, все пам'ятаєш, а мені треба згадати, добути книжечку. Так, то ні. О, ти чув, там недавно здох Путін, тому і справа. О. Білі хмари, чорні хмари, москалі сьогодні, як примари, наганяю я ті хмари на столицю хмари. А де той, як завжди, той Перун, як завжди пішов, не попрощався. Я теж піду. Я піду в далекі гори.
Пори року, станьте на оборону!
Зима, зроби нарешті з тих москалів бурульки.
Весна потопи у своїх бурливих ріках!
Літо, зроби з них вже на кінець шкварки.
Осінь потопи їх у своєму болоті.
<laughs> А ти так смієшся, та щоб всі посміялися.
Як же ми
Ну та-та, слухай, ну добро робити, ну значно важче, ну але набагато приємніше. То. Ой, що старий, що спина.
Побратими і посестри, давайте всі разом зберемось, знищимо всіх москалів до одного, щоб ні один не лишився в живих. Нехай вони не народжуються. Давайте зберемося і всі будемо допомагати нашим ЗСУ.
Щоб того ворога ніколи не було на нашій землі. Ні кроку.
Нехай він пропаде все. Отак.
Там, де гори є, де річки беруть початок свій, де сонце сідає, я можу почути голос твій. Залиш мене, залиш мене, залиш мене, залиш. В лісі на холмі, в темряві нічній, де зникає світло і не видно край дикий погляд твій манить далі йти, заговорений йду до тебе, знай, я заплющую очі, бачу там дикі танці вночі, що в тебе вкрав, залишаюсь в них досі, я в пеклі сам кричу мовчки, потім просинаюсь, я проблукав всю ніч.